Уявіть собі, могутній зубр у пралісі і граційний дельфін у морських хвилях. Обидва ссавці. Неймовірно, правда? Але як так вийшло, що одна й та сама група тварин змогла підкорити настільки різні світи – і суходіл, і океан? Це ж одна з найцікавіших еволюційних загадок нашої планети.
Ну що ж, давайте розбиратись разом. Як взагалі таке можливо, щоб настільки близькі родичі пристосувалися до абсолютно нот зовсім різних умов? Відповідь насправді криється в одному слові – адаптація. Саме вона і є ключем до всього.
І почнемо ми з тих, хто, так би мовити, твердо стоїть на землі. Поговоримо про копитних, групу, яка еволюціонувала, щоб стати справжніми господарями наземних просторів.
Так у чому ж їхній секрет? А все, знаєте, водночас і просто, і геніально. Можна сказати, вони постійно ходять навшпиньках. Їхні пальці з часом перетворилися на надзвичайно міцні копита. І це виявилося просто ідеальним рішенням для життя на землі. Воно дозволяє і швидко бігати, рятуючись від хижаків, і долати величезні відстані у пошуках їжі.
І от що цікаво, еволюція тут пішла двома різними шляхами. Непарнокопитні, як от коні чи носороги, зробили ставку на один, центральний, суперміцний палець. А от парнокопитні, як олені чи корови, розподілили вагу на два пальці, третій і четвертий. Це дало їм кращий баланс на різній місцевості. І, схоже, ця друга стратегія виявилася ну дуже вже вдалою, бо саме ця група стала неймовірно різноманітною.
А тепер подивіться, щоб було зрозуміліше. Ось вам і живі приклади. Зліва такий собі танк, носоріг, класичний непарнокопитний. А праворуч витончений олень, яскравий представник парнокопитних. Бачите, два абсолютно різні дизайни для однієї тієї ж мети – ефективно пересуватися по землі.
Давайте тепер заглибимось у світ парнокопитних, бо він справді вражає. Почнемо з кабана або дикої свині. Це, так би мовити, нежуйні парнокопитні, потужні, всеїдні, справжні майстри виживання, які пристосувались до життя в лісах і можуть знайти собі їжу де завгодно.
А ось цей красень – бегемот. І так, він теж парнокопитний. Здавалося б, де логіка, але це чудово показує, наскільки гнучкою може бути еволюція. А зараз тримайтеся, бо буде найцікавіше. Сучасні генетичні дослідження довели, що найближчими родичами китів на планеті є саме бегемоти. Запам'ятайте цей факт.
Ну і, звісно, лось. Справжній король північних лісів, велетень. Тільки вдумайтесь, кабан, бегемот, лось – всі вони парнокопитні. Його розмір і пристосованість до суворих умов ще раз доводять, який неймовірний розмах адаптації може бути в межах однієї групи. Оце так розмах!
Так, а тепер приготуйтесь, бо ми робимо просто карколомний поворот. Від твердої землі, де панують копитні, ми занурюємось у безкрайні океанські води. Туди, уявіть собі, повернулась інша гілка ссавців.
Просто подивіться на цей кадр. Дельфін, ссавець, який живе у воді. Це ж повне повернення до витоків, звідки мільйони років тому вийшли його пращури. Справді неймовірний еволюційний кульбіт. Але як? Як їм це взагалі вдалося?
Секрет, власне, у повній перебудові тіла. Еволюція взяла передні ноги, якими колись їхні предки ходили по землі, і зробила з них ласти стерно для маневрування у воді. Задні ноги просто викинула, вони більш не потрібні. А замість них розвинувся неймовірно потужний горизонтальний хвіст, який працює як двигун. Це не якась дрібна зміна, це повний редизайн організму для життя в океані.
І як і у випадку з копитними, тут теж шалене різноманіття. Від швидких, як торпеди дельфінів, до оцих от гігантів, кашалотів. Тільки уявіть, він може затримати подих на годину, на годину і пірнути туди, де панує вічна темрява, щоб полювати на велетенських кальмарів. Справжній володар океанських глибин.
Всі ці історії про еволюцію, вони, звісно, захоплюють. Але сьогодні, сьогодні вони важливі як ніколи. Тому що тепер від нашого розуміння цих тварин безпосередньо залежить, чи будуть вони взагалі існувати.
І для цього давайте знову повернемось на суходіл. До зубра. Його історія – це водночас і трагедія, і, і дивовижний приклад надії. Це потужний урок про те, як близько вид може підійти до межі зникнення і як завдяки людським зусиллям може повернутися.
А ось зараз, будь ласка, увага! Це факт, який просто треба усвідомити. Повторюю ще раз, зубри – це єдиний вид у світі, який ми, люди, повністю знищили в дикій природі, а потім змогли повернути. Це щось неймовірне, це безпрецедентний успіх в історії збереження природи.
І це не десь там за океаном, це наша історія. Просто зараз в Україні живе приблизно чотириста цих величних тварин, і кожен із них – це живе свідчення того, що зусилля дають результат, що вид, який зник з наших земель, може повернутися.
Так, історія зубра – це перш за все про надію, про те, що навіть коли здається, що все втрачено, шанс є. І тому вона залишає нас із дуже непростим, але важливим питанням. Якщо ми змогли створити таке диво для одного виду, то що насправді заважає нам захистити всіх інших?